Вітаю, друзі! Мене звати Володимир, метали та сплави, аналіз, оцінка. Дивіться, от срібні прибори. Ложечки, дивіться, які. От малого до великого. От взагалі така, бачите, маленька така вона. Ось це трохи більше. Це, до речі, срібло вісімсот тридцятої проби. От. І ось яка ложечка. Ідемо далі. От столова звичайна. Ну, а розміри цієї ложки цікаво. Може, хто зна, напишіть в коментарях, для чого така ложка потрібна. Взагалі бомба, так? Диви. Порівняно з цими всіми. Диви, яка здорова. Ось тарілочка, ложечка, дві ложки і все. Це якщо ти лінивий, якщо не хочеш махати е, рукою. О, купуєш у нас оцю ложку собі. І ще можна ще, якщо там жіночка тебе або діти там не слухаються, і ти можеш, дивись, вона достає далеко. По ложкою по лобі, як кажуть. Так що так, дивіться, купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка.